Мене звати Юлія, я працюю в ДСНС. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Знаєте, що це таке за служба така? Чим служба займається? Чули такі буковки?
Так. Я чув.
Чим служба займається? Ну, хто підскаже?
Розмінуванням.
Молодець, розмінуванням, ще чим?
Виїзд з Росії.
Давайте я вам допоможу. Добре. Тобто Державна служба України з надзвичайних ситуацій займається ліквідацією будь-якої надзвичайної ситуації, будь-якої надзвичайної події. А це хто там працює? Рятувальник. Пожежа – це надзвичайна ситуація. Хто її ліквідовує? Рятувальники, тобто пожежники, так, більш ви так чуєте. Наприклад, якщо землетрус, або затоплення, або, наприклад, летять коли ракети, так, і завали, будинки завалюють. Хто достає людей, хто шукає людей? Рятувальники, правильно? Тобто пожежні, рятувальники, піротехніки, це всі працюють в єдиній службі ДСНС. А якщо якась така подія сталася, за яким потрібно номером телефонувати?
112.
Так, добре. А так як ми всі привикли телефонувати, куди? От, наприклад, пожежа, куди будемо дзвонити?
101.
Молодці! Так, а сьогодні ми з вами поговоримо саме про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Тому що, на жаль, ви всі знаєте, що на території нашої держави відбуваються активні бойові дії. Війна. І 30% території нашої держави забруднено вибухонебезпечними предметами. Кожен день сапери розміновують територію, але ворог кожен день її і що? І забруднює. Один день замінування території дорівнює 30 дням для того, щоб її розмінувати. Зараз я вам покажу саме ті міни, які найчастіше використовує ворог. Тобто, що ви бачите? Є на фото, так, на слайді, ось є перед вами. Що ви бачите? Яка різниця?
М'ячі, якісь іграшки, щоб маленькі діти подумали, що це іграшки.
Правильно, давайте почнемо з міни. Можливо, хтось має там дачу, наприклад, да, де, наприклад, ворог заходить. І не тільки коли ворог заходить. Можливо, десь бабусі з дідусями живуть у когось там, де був ворог. І візьмемо просто навіть Київську нашу область. Так? Значить, дивіться, в вашому віці дітки ходять туди, куди батьки не дозволяють. Там, де, наприклад, якісь посадки, або навіть в даний час навіть стадіони, які знаходяться, наприклад, в якомусь там селі, да, туди зараз стараються не ходити або стараються батьки дітей не пускати.
А я знаю, где запевненькая.
Чому?
А я бабусі
Да, от, бачите?
Значить, дивіться, є таке, що от іменно саме в вашому віці, отакі малесенькі, знаходять, скажімо так, снаряди, знаходять міни, знаходять якісь, носять патрони. Значить, це все дуже дорога річ, яка перед вами. Це може бути в якихось покинутих будинках, наприклад, може бути не в покинутих, бо люди ще не всі повернулися. Це може бути десь в полі, в лісі, на стадіоні, будь-де. Тобто хоч відкрита, хоч закрита територія, хоч в ящиках, хоч без ящиків. Але запам'ятайте, річ дорога. Таку річ просто так ніхто не залишить. В будь-якому випадку та територія буде з мінами, з розтяжками, з пастками. Там просто може бути перероблений якийсь один снаряд, який буде стояти так, що в будь-якому випадку, хто потрапить на ту територію, його зацепить. Території, які є самими небезпечними, до яких наближатися не можна. Це поля, ліси, польові лісові дороги, це узбіччя, це мости, це критична інфраструктура, це бліндажі, окопи, гранати. Навіть від цієї малесенької гранати осколки розлітаються на 150-200 метрів. Слава Богу, у нас тут ніхто не бігає там гранатами, як в війну, там войнушки не кидаються. На сході цього вдосталь у хлопців. Але небезпека у нас залишилась. Робують чеку, придавлюють скобу і ложать якийсь предмет. Зацепили, наприклад, як бачите, в стакані, десь ногою зацепили случайно, чуть-чуть скоба на міліметр відскочила, стається вибух. Це офіційні знаки, які встановлюють спеціалісти. Запам'ятайте одне. За таким знаком територія замінована відразу. Це не стоїть одна якась міна. Там стоїть це мінне поле. Їх вдосталь по Києву і по Київській області. Переміщати, наближатися, пробувати, чи там заміновано. Ну, скажу так, не советую. Це мінне поле. Значить, якщо ви потрапили по случайності, не побачили такий знак, що будете робити? А я вам казала, міни поодиноко не встановлюються. І це вже мінне поле. Оце як побачили, що зайшли на мінне поле, стали і стоїмо. Пальців я його називаю, щоб легше було запам'ятати. Всі знають, що там написано, але коли щось трапляється, людина навіть забуває, куди бігти, що робити, як її звати, починається паніка. Перше, що потрібно робити, це не панікувати. Зупинитися, не торкатись, не фотографувати, не переміщати. Відійти на безпечну відстань. Що значить безпечна відстань? Якомога далі.